Всім привіт! Це нове відео по Clash of Clans. В цьому відео ми з вами трохи поговоримо про майбутнє мого каналу. Е, точніше, що я буду з ним робити, що я буду знімати на нього. Знімати я буду, напевно, що тільки Clash of Clans, тому що все ж таки ця гра мені подобається. Я думаю, що я зніматиму тільки Clash. Хочу трохи набрати підписників більше, щоб потім створити собі Telegram та Discord. Там також буду постити всяку необхідну інформацію про відоси, графіки, можливо. Ну і все таке. Потім в планах на цьому каналі в мене знімати також всякі КВшки, напевно, ел ве ка, все таке, все в цьому роді буду, напевно, знімати. І, можливо, навіть, я не знаю, можливо, я буду, якщо я створю якийсь там, не знаю, Discord або Telegram, можливо, я буду запитувати у вас якісь теми на відео, а ви будете мені писати, і я буду про це знімати. Можливо, це також має право на життя, така ідея. Створив я цей канал, тому що я хочу якось продвигати український Clash of Clans, так само і YouTube. В Клеші дуже велика українська діаспора, і мені здається, що українські канали по Клешу мають майбутнє все ж таки. І я вирішив також спробувати, тим більше, що попередній мій канал був на російській мові, і мені це взагалі не сподобалось. Я вирішив, напевно, туди більш нічого не знімати і створити новий, але де я буду знімати це все тільки на українській. І я думаю, що це все буде дуже добре продвигатися, тому що український YouTube зараз найактивніший, не тільки по Клешу взагалі. Я не знаю, що я ще можу додати. В мене просто в планах знімати відео, щоб YouTube їх продвигав. Я сподіваюся, що YouTube буде продвигати мої відоси, вони будуть подобатись вам. Що ще додати, я такого не знаю. Це ось таке відео також коротеньке поки що на фоні от моїх атак. Не знаю, в мене ще є одне наперед відзняте відео, напевно, я його також викладу потім. Не знаю, пишіть, якщо хочете, уже свої якісь ідеї в коментарі для відосів, які вам будуть подобатися, то, якщо чесно, в мене з фантазією не дуже, я не знаю, що таке зараз подобається вообще в Клеші, тому що тут в Клеші трохи таки просів актив, це видно по активу під відосами по Клешу.
Тому, напевно, це все, що я хотів вам сказати. Ну, якщо чесно, то я не знаю, що можна ще додати. Що може бажати канал, який тільки створився і просто бажає розвитку і, звісно ж, покращення контенту. Буду намагатися робити кращий звук, напевно, кращу картинку. Я думаю, що це такі самі пріоритетні бажання, а все інше вже, думаю, з'явиться просто з часом, на все свій час, як то кажуть. Ну, якось так. Якщо у вас ще якісь питання, то запитуйте. Мені буде цікаво на них відповісти. Все, всім, напевно, дякую за перегляд. До наступних зустрічей.